Коротка відповідь на один із коментарів, який був розміщений під відео з ось цим opinel, де я показував, що компанія не зовсім вдало зробила ось це місце для відкривання. От подивіться, його практично навіть і на камері не видно. Тобто сюди нігтем дістати, ну, нереально. Я думаю, швидше за все, що це брак, а не заводська задумка. Але, ну, блін, ви ж не продаєте ножі по 100 гривень. Ви ж трошки дорожчим товаром торгуєте. Покажу вам для порівняння ось такий ноунеймовий Китай за 690 гривень. Зверніть увагу на ось цю прорізь. Ніж повністю зараз зачинений, так? Ви скажете, а що це там люфтить? А зараз дізнаєтесь. Бачите, як легко відкрити. Травлення, ось така от картинка з зображенням двох ведмедів. З іншої сторони у нас що? Маркування сталі, 440 сталь. Що далеко не на кожному ноунеймовому китайцю взагалі розміщують. Ну, я про маркування сталі. До речі, ось ці такі впадини зроблені з обох сторін. І за допомогою них зручно відкривати ніж не те, що ногтем, а пальцями. Дуже легко і просто. Бачите, яка прикольна штука китайці придумали? Такий упор під фінку закос. Рукоятка, ну, не знаю, під мою руку навіть завелика, але зрозуміло, що кожен клієнт підбирає ножа під себе. Тому, як на мене, ось цей варіант, він вартує своїх 690 гривень. Ось цей варіант, ну, 800 гривень за нього навіть забагато. Я вже не говорю про 1000. Тому отак от. Підписуйтесь, буду вдячний за лайки. Будуть регулярні якісь огляди. До речі, сьогодні ще зніму огляд, але викладу вже завтра. Ось тут такий невеличкий ящичок приїхав товару. І ще один запакований. Сьогодні тільки цей зніму, а викладу завтра огляд на новий товар. Тут і катушки, і силікон, і багато чого цікавого. Всім гарного вечора. Покедова.